Шекспір якось сказав: "Я завжди відчуваю себе щасливим. Знаєш чому? Тому що я ніколи нічого ні від кого не чекаю. Очікування завжди біль. Життя коротке, тому люби своє життя. Будь щасливий і посміхайся. Перед тим, як говорити, слухай. Перш ніж писати, думай. Перед тим, як втрачати гроші, зароби. Перед тим, як молитися, прощай. Перед тим, як робити боляче, відчуй. Перед тим, як ненавидіти, кохай. Перед тим, як померти, живи.